Маскувальні сітки та кікімори для захисників, пошив білизни, соціальний гардероб та гуманітарна допомога вимушеним переселенцям. Очільник міста відвідав благодійну організацію «Ми з Кам'янського». Благодійний фонд зібрав близько півсотні небайдужих як кам'янчан, так і вимушених переселенців.
Ми приходимо кожного дня і працюємо, хто скільки зможе. Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють, оберігають. Ми їм дуже вдячні, дуже вдячні. Для цього ми все робимо для перемоги.
Очільник міста поспілкувався з волонтерами, отримав майстер-клас з плетіння маскувальних сіток, а також передав декілька рулонів спанбонду – матеріалу для виготовлення захисних сіток для військових.
Ця маскувальна сітка, вона не напитує вологу, вона дуже легка і дуже зручно і швидше вкривати і розкривати військову техніку. Тому вони дуже задоволені, що саме спанбонд.
Заказів на такі сітки від військових дуже багато, тож міський голова буде і надалі надавати допомогу фонду на придбання цього матеріалу. А дві вже готові маскувальні сітки особисто відвезе та передасть захисникам.
Дякую за те, що ви продовжуєте робити цю справу. Я вважаю, що всі ваші сітки, вони не одне життя зберегли.